Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua, це швидко, надійно та безпечно. А зараз ми запрошуємо вас до 2415-го розіграшу Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить 23 мільйони 63 тисячі 610 гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 4, і ми переходимо до розіграшу. Хай щастить. 19, 41, 17, 1, 30, 45. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. В ефірі 3518 розіграш державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить 2 мільйони 69 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 1, і ми переходимо до розіграшу. 37, 38, 43, 27, 24. Лото Максима. Максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі 8450 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер 3, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам!
61, 38, 48, 16, 26, 62, 21, 43, 20, 25, 27, 46, 35, 2, 17, 15, 33, 24, 66, 39. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 7303 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон Б, комплект кульок номер 2, і ми переходимо до розіграшу. 9, 6, 3. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 9, 6, 3. Бережіть себе. Все буде Україна!